Вінниччина аграрна, надзвичайно розорана, і лісівники області прагнуть додати нових перспективних насаджень там, де ґрунт вже виснажений.
Ми завдячні за підтримку питання виділення земель під залісення, бо це дуже проблематичний напрям, і особливо питання десь певна підтримка в фінансуванні.
У березні-квітні в процесі лісовідновлення та лісорозведення заплановано створити сотні гектарів, а щоб було чим, восени масово заготовляли насіння дерев різних порід.
Дуба, звичайно, ми в цьому році заготовили сім і сім десятих тонни лісового насіння.
Дуб, липа, горіх, сосна – це головні традиційні лісоутворюючі породи. Втім, нові виклики змушують лісівників експериментувати. Клімат змінюється, і в лісах Поділля всихає багато дерев. Це, в першу чергу, ялини і сосни. Лісівники шукають нові породи, які могли б збалансувати ситуацію. Зокрема, саджають береку лікарську. Це дерево занесене до Червоної книги України, а цьому, зокрема, вже шість років.
Насіння заготовляємо з власних джерел, знаходимо, де в нас є берека. Зриваємо вручну, зриваємо насіння, переробляємо, добуваємо з плоду насіння, сушимо, відповідно висіваємо.
Чим багатший видовий склад біорізноманіття лісів, тим здоровішими вони будуть. Практика доводить, саджати суцільний дуб або ялину не варто, ймовірність хвороб та уражень шкідниками в таких насаджень велика. Більшість посадкового матеріалу для весняної кампанії не насіння, а вже пророщені одно-дворічні сіянці. Їх плекають заздалегідь у розсадниках та теплицях.
двісті п'ятдесят шість квадратних метрів тільки теплиць. В них вирощуються і посадкові матеріали: модрина європейська, берека дугласія, бук лісовий, бархат амурський, ялина звичайна, сосна звичайна, сосна кримська.
Окрім забезпечення учасників щовесняної акції сіянцями, лісівники мають подумати і про техніку. Ось це раритет ще радянських часів – лісопосадочна машина. Завдяки неї лісівники можуть вдень посадити до трьох тисяч саджанців. Неабияка допомога.
Це техніка, яка безпосередньо приймає участь в посадці лісу в першу чергу, догляду за лісовими культурами і вирощування повноцінних лісових насаджень.
Наразі ж запрошують усіх свідомих саджати дерева у дворах, скверах, біля водойм, а також взяти участь у великих посадках лісів майбутнього.
Ми готувалися до висадки дерев, до свята птахів, до Дня землі. І от зараз дійсно з нетерпінням чекаємо, щоб проявити себе.
Юлія Черкашина, Валерій Черкашин, телевізійні новини Вінниччини.